Всім привіт! Хотіла ще розповісти основне і головне за сьогоднішній день і попередити всіх м, дівчат, хто ось так надумали, чому ми зриваємось, коли хочемо схуднути, що змінити в раціоні і саме чому ми ще зриваємось. Я з'їла той батончик, що я вам показувала, я знала, що буде в мене зрив. Я з'їла, накинулась на мандарини дуже сильно, тому що це що? Цукор, правильно. А, і ввечері з'їла ще яблуко, дуже жадібно його з'їла, розуміючи, що більше я сьогодні нічого вже не буду їсти. Тобто вже <laughs> була на, на сьома вечора, так, я з'їдаю яблуко і кажу собі, дорогенька, все. Ніяких десять, одинадцять, тим паче, як було останнім часом. Ну, я не кажу не про новорічну ніч. Тому е, оцей зрив виникає через недостатню кількість цукру. Коли ми переходимо на правильне харчування, в нас е, вже немає тих, е, тих добавок, тих спецій, там, які кладуть в ковбаси, в солодощі, там, в інші багато-багато чого, кладуть же ж зараз оці добавки. Вони е, вже не, в нас їх нема в організмі, так, і починається очищення. І коли при, виходить е, оце очищення, коли ми їмо натуральні продукти, більш-менш такі прості і натуральні, то виникає цей голод цукру, знаєте, хочеться все солодке, таке ось. Тобто я вже сьогодні йшла і продивилась на той е, пончики у лотку. Мені вони були не потрібні до цього, але через те, що я собі в голові вже зробила корисний раціон, моя психіка і організм каже мені, зупинись і з'їж той, не хочеш купити той пончик, розумієте, ці пішли такі речі, соблазни. Тому ми повинні розуміти, що оці зриви через недостатню кількість цукру. Тому фітнес-батончики, ті, які без, без, знаєте, з горішками всякими такими, треба мати при собі у сумочці для того, щоб гризанути їх, або горішки які-небудь з собою перекуси, щоб не зірватись на якусь гидоту. Це я рекомендую, бо на солодке буде тягнути. В мене дуже погана звичка пити солодку каву. Останнім часом я дуже солодку каву п'ю. Це моя одна із величезних помилок. Під'їдання ввечері і солодка кава. А ще й з тістечком, та це взагалі злочин. Треба розуміти, що це цукор на цукрі. І я е, з завтрашнього дня п'ю, ми ж виходимо поетапно, тому завтра я п'ю з завтрашнього дня один раз каву з цукром. Це буде або ранок, або в обід.
А далі я п'ю без цукру і чай, і каву, більше їх не буде в моєму раціоні в один раз в день, а потім я вилучу його повністю, щоб не було цього психозу. Так що тримаємось і налаштовуємося, що робити. І зранку буде зарядка ще. Викладу, що я буду робити, тому що крепатура в мене така, що ой-ой-ой, нічого такого сильно не робила, крепатура, наче я в залі лупашила всю тренировку, розумієте?